Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi п'ятнадцять T. Це версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. На даний момент смартфон продається приблизно за двадцять дві тисячі гривень. Так, і давайте подивимось на його комплектацію. А, так. В комплекті, ну, звичайно, сам смартфон в такому сірому титаніум кольорі. Ну і, власне, вся комплектація — це ось чохольчик, в якому одразу йде смартфон захисний. У нас лейка оптика для цього пристрою камери. MediaTek Dimensity вісімдесят чотири нуль нуль процесор, шість і вісім дюйма сто двадцять герцовий дисплей, п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин батарейка збільшена порівняно з середнім показником в п'ять тисяч міліампер годин і шістдесят сім ват швидка зарядка. Давайте подивимось. А ще, звичайно, інша комплектація, да, в цьому конверті. Ну, тут тільки скоба для сім-слота, кабель Type-C і а, захисний чохол. Ну, такий, да, стандартний зовнішній вигляд, прямокутничок з закругленими а, краями. По формі схожий, да, на iPhone шістнадцять, iPhone сімнадцять, Google Pixel, тобто така, да, ергономічна форма з закругленими а, кутами. Повністю він це пластик, ну і ззаду він також пластиковий. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та а, слот для двох нано-сім карт, без можливості розширення а, за допомогою microSD карти. Так, давайте перейдемо до налаштувань. В нас телефон п'ятнадцятий Android і Xiaomi HyperOS два нуль два. Ну, приємний лаунчер, швидко все працює, є певні анімації, ну, такий непоганий, приємний стиль. Давайте перейдемо до синтетичних тестів. Процесор, результати теста процесора і результати теста відеоприскорювача досить непогані. Mali G сімсот двадцять ем сі сім відеоприскорювач по AnTuTu бенчмарку майже два мільйони балів. Теж дуже хороший результат. Запустимо пабг Mobile, подивимося, як працює ця гра. Так, завантажився пабг і працює на високих налаштуваннях графіки ейч ді ар і Extreme частота кадрів.
Тут все чудово, дуже плавно працює. Ну, з іграми повний порядок. І взагалі, да, по перформансу, потужності тут все чудово по залізу. Давайте подивимось на камеру. Камера у нас, максимальний зум камери шістдесят ікс, досить непогано. Відео ми можемо записувати чотири ка шістдесят кадрів. Да, чотири ка шістдесят кадрів, ну це теж для смартфону в цій ціні дуже хороший показник. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.